8 років займався ІТ, з початком війни змінив свою діяльність.
Ми подорожували в Південній Америці. І там почалася війна. Для нас це стало шоком, і ми просто скасували всі наші плани і зразу взяли квитки назад і повернулися в Київ, щоб тут допомагати.
Всем было, наверное, страшно, но убегать точно не вариант, потому что если все убежали бы, мы бы жили бы уже в России.
Repair Together – це ініціатива, яка орієнтована на відновлення зруйнованих громад в окупації, які були. Ідея була в тому, що просто максимально ефективно допомагати людям.
Тут упала за хвірткою одна. Хвіртку вирвало було все. І то оттуда прильот, о, оттуда. Оце хвіртка така зробила, все побило. Веранду всю знищило було, а третя вже впала, вже заключна. Нельзя такого перенести. Як це можна?
Це почалося після деокупації Чернігівської і Київської області. Ми побачили величезну увагу до Київської області і тому поїхали трошки глибше і далі подивитися, що відбувалось тут. Побачили величезну проблему, що у людей немає будинків, або ці будинки пошкоджені дуже сильно, тому немає даху. Тобто умови не створені для життя нормального. Це була величезна проблема, яка нас дуже сильно мотивувала щось робити і допомагати цим людям. Ми організували перші толоки прибиральні. Ми зібрали на перший наш захід 50 людей поїхало, відгукнулося 50 волонтерів, один автобус. І з кожним разом у нас вже було 10 заходів за ці 3-4 місяці. І з кожним разом кількість людей зростала і зростала.
У нас був перший етап, він заключався в тому, що ми міняли вікна, міняли шифер і робили внутрішні роботи. Другий етап будівництва – це коли ми відібрали приблизно 12 будинків, і ми будемо їх зводити з нуля. В деяких будинках навіть немає фундаменту, як тут, ну, тобто він нам не підходить, бо ми хочемо дуже класно зробити. І зараз так, зараз у нас це сьогодні перший день другого етапу, коли ми будемо відбудовувати будинки з нуля. Так, ну.
А вы чем закручиваете?
На Київ закручуй. Откручуй за Київ. На Київ откручуй.
Да я понимаю, что оно не идет. Я занимаюсь волонтерской деятельностью. Меня пригласили сюда консультировать по поводу восстановления домов после погрома. Я специалист в этой сфере, я до войны занимался строительством, чертежи, сметы, всякое такое.
А? А, да?
Огонь. Забираем. Жека берем.
Вважаєте, ми за це відповідальні зараз?
Конечно.
Це наша
А кто? Ну а кто? Должны мы сами своих стариков доглядать и молодежь воспитывать.
Щоб видно було, наоборот.
Да не, нормально, отмеряй.
А що там?
Що дізнаєтесь?
Ну.
Слава і Женя.
А.
Ні, ну Женю ви, може, бачили, точно.
Ну, Женьку ми бачила, Діма ж то заїжджав якось.
Ну да.
Це.
Що заїде.
Хороші діти вообще. Слава Господу Богу, що Бог нам послав таких дітей.
Да?
Да, їздить, допомагають людям і все, і вийшов.
Дякую.
Молодці, молодці, дай Боже їм здоров'я, ангела-хранителя. Так що, Андрюшка, ти поняв мене.
Так, добре, баб, до зустрічі.
Ага.
Так, мені здається, що ми стали набагато сильнішими, бо, ну, молодь, мені здається, цінує свободу як ніхто. І зараз, коли почалася повномасштабна війна, у нас цю свободу забрали. Ну, намагаються забрати. І тому, звісно, ми всі відчуваємо силу, щоб поборотися за своє, ну, за вільне майбутнє.
Ми відповідальні за майбутнє України, звісно, і ми відповідальні і за цю відбудову, за нашу перемогу, і тому ми всі повинні об'єднатись і докладати якомога більше зусиль заради нашої перемоги і заради нашого майбутнього.